Всім доброго дня. Два слова скажу про те, як переробляв флянц на трактор Прикарпатець. Зробив його стального, зварного, з трьох частин. Е, розточив наново посадку під підшипник, е, вставив всередину сальник, тільки обратною стороною. Пильника з нього я зрізав, як ви бачите. І самого сальника я скоротив. Він з десяти я зробив його вісім міліметрів. І там всередині окремо під сальник я таку кайомку зробив, щоб сам сальник, типа, задньою стороною не торкався до труби. Що я то зробив, бо заводський, е, ну, типа, заводський той флянець, він не мав сальника, він мав таку нарізану штуку, типа різьбу. Ну, практика показала, що я розібрав сцеплення все в маслі. Тако, ну, коротше, я так не хотів, хотів, щоб був сальник. Ну, отаке на вооруження, може хтось візьме, це обичний флянець труби. Я його заглушив, далі підібрав заготовку під сальник і тоді вже трубу, під, ну, який там розмір підходить, щоб не, не точити. Тому що точити її немає взагалі смислу, там точності ніякої. Це направляюча до е, вижимного підшипника. Вона може бути з люфтом, без люфта, то не має значення. Вона заводська там з таким люфтом, що. Ну, коротше, отакий от принцип. Діаметр шліцевої частини і посадки під сальник одинаковісінький. Благодаря тому воно все стає сюди і закручується. Е, не доказав оцю часть, якщо ви бачите, я її зняв по товщині два міліметри. Вона тут така груба не тре. Я її зняв по товщині два міліметри, так як все воно мені не влазить. Мені, конкретно мені воно не влазило. Якщо ви знайдете е, одну частину я приварив і приварив другу частину, і воно якби той сальник там впритул. Якби її приварити чуть товстішу, то там не треба нічого е, стончувати. Ну, коротше, так в мене вийшло, я зробив так. Але основна мутка, щоб тут був сальник. Ніякої там канавок ніяких не канає, тому що то, то не токарний станок, то трактор. Тобто нахилився в будь-яку сторону, воно вже масло в твоїм бриджі. Ну, я так, <laughs> я так не хотів. Ззаді сальник є, ззаді вторинного вала. Чекайте. О, ззаді вторинного вала сальник є, а тут нема, то мені не подобається. Два слова покажу коробку. Коробка просто маща. Хто не зайде, то каже з газона. Я не знаю, хто порів... Ну, я буду порівнювати, наприклад, з трактором ха те зет Т нуль дванадцять, бо тільки його мав. В ха те зет от коробка реально з мотоциклом проти того трактора. Це просто космос, це, це то якась машина така грузова, не легкова. Зуби дуже великі. Ширина два сантиметри. По пам'яті.
Дуже все класно, дуже грубе. За тридцять років, дев'яносто першого року трактор. тридцять, навіть тридцять один вже є вроді. тридцять один рік, ні одна шестерня не поламана. Ні одна. Це просто суперовий показник. Там втулку я перетачував ті проміжуточні шестерні. Зараз я покажу. Е, оті, що вращає насос. Ну, таке я бачу часто. Ті втулки взагалі отлічні, я їх не чіпав. Підшипника і в коробці я е, оцих, оцих не міняв підшипників, вони просто суперові. тридцять один рік прийшов. Міняв ті ігольчаті всередині, тут два штуки і там два штуки. Е, то по пам'яті якісь там передачі, да, то всі передачі, а то повишені, понижені. Там теж їх два штуки. Хтось переробляє на втулки, ну не знаю, я поки що зроблю на підшипник, а там побачимо. Бо воно з тим підшипником все одно має трошки люфт. Може він має той люфт бути, я не знаю. Ну якщо воно погано себе зарекомендує, просто старі, вони розсип-, посипалися. Я мусив купляти нові. Е, якщо погано себе зарекомендує, то попробую ще на втулках, тому що сам вал виробітки, ну, майже немає. Там, там якісь сотки, просто реально дуже мало. Така от коробка. Коробка дуже мощна. Ну, проти ха те зе це, звісно. <laughs> Я думаю, що ха те зе от відносно там китайського якогось там мототрактора, це взагалі дуже круто. А, а оцей трактор, це взагалі небо і земля. Я не розумію, тут мотор Д двадцять п'ять, сюди мотор реально якийсь дуже грубий, такий коней на тридцять, на сорок. Легко сюди стає, тому що коробка, коробка дозволяє сюди поставити будь-який мотор. То не, то не ха те зе, що включив четверту, її там зжерло. Перша, друга, третя ха те зе нормальна, а четверта то просто якась біда, бачу, всі її роблять. Тут, тут взагалі проблем нема з цим. Люба передача. Добре, так хотів показати флянці, думаю, що й те покажу. Е, щось буде нове, цікаве, в принципі, ще буду знімати. Що ще вам показати? Перебрав міст задній. Е, як перебрав, самі якби оськи виймав. Зараз покажу. Виймав та якби частину кардана, ту і ту, хрестовинку розбирав на дребезги, всю перемастив, назад зібрав, вона просто прелесна. Вона не бачила смазки, я не розумію, чого завод того не зробив. Е, бачите, є отверстие всередині. Тобто можна було нарізати масленку, якусь углову поставити, з тим не було проблем. Я пробував нарізати, вона страшно та хрестовина кальона, тобто м'ячик її не бере. Хіба пробувати підбирати з чогось другого можна було, я щось не подумав за то. Ну, поки що, коротше, воно робить так, як є, через то я й не чіпав його. Переточив втулки, тут є з латуні.
Е, тут, тут в верхній частині, е, зовнішній частині немає, всередині є, в внутрішній частині є втулки з латуні. Е, переточив їх, люфт взагалі нема, ні скільки. Ну, був люфт за тридцять один рік, був так з міліметр два був. Ну, не такий, щоб катастрофічний, а такий, якби типово, знаєте, дядько в селі, в житті би того не переробляв, бо люфт був мінімальний. Але таке, як я собі займаюся реставрацією в якості хобі, токарний в мене є, латунь в мене є, то ясно, що я, я то переробив, бо воно не подобалось мені. Е, що мені ще сподобалось в тому тракторі, це просто крутотень. Заводський вихід на ВОМ. Заводський вихід на ВОМ є з коробки. Тобто я вже почав стягувати запчасті на ВОМ, не знаю, чи буду його ставити, але запчасті почав стягувати. Бо теоретично він мені не треба. Мені трактор в хобі, поля я не маю, максимум щось буду возити, сніг розгортати, не знаю. Може продам, ще невідомо, коротше. Але ВОМа мені точно не треба, но запчасті почав стягувати. Ну що мені сподобалось, заводський вихід, проточка під цей, під шпонку місце вибрано, тобто хтось про то подумав. Це, звісно, молодці, то без мови. Тут сальник я розбирав, так само поміняв. Тут нічого не міняв, тут стоїть дворядний подшипник, система е, дуже рагульна, вона мені не сподобалась, ну оскільки воно робить, значить хай робить. Я його не переробляв, тут немає ніякого сальника. Дворядний подшипник, немає сальника ні з тої сторони, ні з тої. Тобто болото хоче залітає тими дзюрами, хоче залітає сюди, куди йому вздумається. Добре, хоч сюди не просверлено на дзюри. Нащо ти отверстие, не розумію. Ну, менше з тим. Е- Зібрав на те, що було, тому що я так поняв, такий його регульний принцип, що воно має якось так вращатися, воно ще, ще він самоцентруючийся, він типа, я таке вже, вже, вже юзав в Ютубі, що чогось простий тут не ходить. Е, оцю штуку переробив, фрезернув. Один був заломаний болт, другий тут просто була дзюра насквозь, ззаді гайка, ну такий був. І тільки один нормальний був. Ну, коротше, заломиша викрутив, те е, переробив на грубшу різьбу, побачу, може буде грубший болт, може буде шпилька, бо саме вухо теж хочу переробляти. Воно мені не подобається, воно там п'ятнадцять разів варене, гидота, плюс люфт на пальцеві конський. Я того всього, коротше, треба його викинути, там вже нема що реставрувати. Там треба зробити з нуля те вухо. Е, тут часть, де воно, задня вісь, отак має такий хід, типа, ну, якщо не, не рівна дорога, то хід невеликий, але він є. Так як типа в ха те зе Т нуль дванадцять передня банка хитається в боки, вверх-вниз, типа. Так само і тут хитається тільки задня, задня вісь. Задній міст чи вісь, не знаю, як сказати. Міст, певно, що.
Ну да, то ж міст привід є. Розібрався з приводом, всі кажуть повний привід, то трошки не зовсім правда, тому що диференціал є як на задню вісь, як на задній міст, так і на передній. І він не блокується. Не блокується і не розблоковується в моєму тракторі, може в якомусь новішому воно є. Постійно кардан крутиться. Тобто постійно крутиться, якщо ми уявно його підвісимо, або там кинемо в болото, в воду, постійно одне колесо, одне колесо крутиться з переднього моста і постійно крутиться одне колесо з заднього моста. Тобто між собою не блокується, але завжди гребуть два колеса. Одне спереді, одне ззаді. Ну, проходимость, звісно, дуже крута в того трактора. В принципі, все, що я встиг зробити, більше я так толком не спішу його робити, так роблю помаленьку, маю вільний час. Бортові редуктори не розбирав, вони, коротше, не текли, з них проблем нема. Я вирішив їх навіть не розбирати. Розбирав тільки кришку звідси знімав, наляв масла. Те розбирав, виймав, тому що шліци були бідові. Я не пам'ятаю, чи я фоткав, вроді би що не фоткав. Задні шліци на валові були погані. І на в самому кардані такі трохи вироблені. Але ну, не такі, на валові чогось отак тут пів шліца з'їло, не знаю чого. Спереді все good, все добре. Проблем нема. А ззаді тако щось негарно. Я ті шліци наново наплавив, фрезернув в себе, ну, зробив люфт мінімальний, дуже класно все вийшло. Я, в принципі, довольний. Е, що ще сказати? Щось буду ще робити, буду ще розказувати по тілу. Ще хочу колеса познімати і подивитися тих тормозів барабанних, бо мені кажеться, що там їх взагалі нема. А я хотів би, щоб вони були. Вони допомагають при спускові, при підйомові. Було б, в принципі, добре. Вони дуже странні, вони такі барабанні, як, типу, не знаю, мотоциклі, в машині задні є. Не такого вони типу, як в ха те зет дванадцять. Може, з однієї сторони добре, типу, не знаю. Що буде нове, те покажу. Найбільше мені тут сподобалося, це, звісно, мощність коробки, це космос. Коробка, от всі ті, що ви бачите, вони, ті вуха, вони, до речі, стальні. Я думав, що вони чугуна. Ні, вони стальні. Я ту штуку фрезерував, це обична така сталь в'язка, ну, типу, видно, що сталь, не чугун. Бо я думав, от хтось понапихав якихось блях. Воно просто такою тупою фрезою фрезеровано, воно так позагортало на боки. Я знімав всі ті штуки. І тут думаю, смисл тут тієї бляха? То не бляха, то так гидко сфрезеровано просто. Тобто площина рівна, але край ніхто там не обробляв, що він був гарний.
Воно все стальне, те мені сподобалось. Не знаю, чи та штука стальна, бо на вигляд вона з чугуна, але оця часть блистить як металева. Чугун же ж не блистить ніколи, я не знаю. Бо кажуть люди, що воно типа лопає. Я в першу чергу дивився, як купляв цей трактор, що воно не лопнувши, не лопнувши, ніхто його не, не варить і так далі. Не треба його перегружати, і він не буде лопати. Е, що ще показати? Коробку показав. Без, без будь-яких доказів чи ще щось там, без любих спорів. Цей трактор набагато крепший за ха те зе. Що, в принципі, ха те зе я вважав відносно китайського мотоблока, чи там мототрактора, хто так, як його називає, е, міні-трактора, то не важно. ха те зе все одно класний трактор. Я його мав, він мені сподобався, він всім надіжний. Четверта передача в нього хромає. А так, в загальному, як трактор, він крутий. Ну, оця штука, це набагато мощніше. Це, я не знаю, сюди можна взагалі любого мотора втулити, хоч з машини, хоч що хочеш. Ну, просто я не хочу, я хочу, щоб було гарно. Щоб капот закрився і так далі. Щоб воно все було так, якби стандартної компоновки, а не викинув капота, втулив мотор від машини. <laughs> Я так не хочу. Якщо я знайду мотора дизельного двохциліндрового, то поставлю. Якщо ні, то від одноциліндрового я не в захваті, там різниці ніякої. Економії копійчана, кричить, довбе, люди всі кажуть в неті, що от в Ютубі, що не можна привикнути до звуку. В принципі, там той бензиновий в любу пору завів, отлично. Ніякої води, ніяких проблем. Якщо мотор не загаджений, ніяких перегрівів, то есть, ну, просто змиритися, що буде трошки більший розход. Так що поки що на планах стандартний двигун Д двадцять п'ять, але ну, якщо я би я знайшов би якийсь прикольний мотор, двохциліндровий, я би його сюди поставив. Я вже дивився на двигун Т двадцять п'ять, він трохи великий, сюди капот не буде закриватися. Як його переробити, толком не знаю. Ну, поки що, поки що краще, краще двохциліндровий бензин, чим одноциліндровий дизель. Не хочу того дизеля, тим більше одноциліндрового. Це гемор з заводкою, гемор з тією водянкою китайською. Е, з запчастями, якщо чесно, я не взнавав. Ну, не знаю, у Д двадцять п'ять я мав, мені розхід сподобався, нормальний мотор. Тобто, проблем там з ним нема. І бензинового мотора одна проблема – розхід. Тут з розходом Д двадцять п'ять я мирився. Тобто, там в мене ха те зе їхав на максимальній скорості двадцять, брав літр двісті. Та то взагалі смішно, що там економити? Ну, при такому розході я не, не хочу дизеля, не треба мені. Ну, коротше, практика покаже, що, що там буде. Щось, щось, в принципі, щось буду нове складати, вже ще щось буду доробляти. <clears throat> Щоб було що показати, то, в принципі, покажу. Тут стояло, до речі, ге бе о, він їхав на газу, це космос. Але то вже віддільна історія, вже як я буду розбирати мотор, зніму окреме відео. Все, так, в двох словах розказав, як я, що я розібрав.
Що робив. Якщо, в принципі, у когось є якісь питання, трактор розібраний, в принципі, в клоччя. Ну, я вже його почав збирати. Але у когось якісь, може, питання є, хтось щось не знає, будь ласка, задавайте. Поки він ще в повному розібраному стані, взагалі можу заглянути в любе місце. Може, когось щось цікаве. Все, всім удачі, всіх хай Бог благословить.